Масло жасмину – одне з найбільш ароматних і дивовижних за своїми властивостями. Жителі Сходу придумали дуже тонку назву для цього вишуканого і благородного рослини – місячне світло любові. Давно відомо, що аромат жасмину сприяє посиленню романтичного настрою, налаштовує на любов, пробуджує найсвітліші почуття, ніжно граючи на струнах душі, у маленькій краплі тисячі пелюсток і велика сила. Жасминове масло досі залишається одним з найдорожчих у світі. Це пов'язано з високою трудомісткістю процесу його збору. Вважається, що квіти з куща можна зривати виключно в нічний час і приготування. З одного гектара посадок жасмину збирають близько 2600-2700 кольору. Один пишний кущ може порадувати всього 0,2 к сировини. А для того, щоб отримати літр чистого ефірного масла, потрібно близько 1 тонни квіток. Крім того, після збору колір слід переробити в максимально стислі терміни протягом години, так як сировина швидко в'яне і втрачає більшу частину своїх унікальних властивостей. Фахівці з ароматерапії стверджують, що найякісніше масло виробляють в Японії і Китаї, а також США, Італії, Франції та Марокко. Ефірна олія жасмину і його лікувальні властивості. Запах жасмину садового пробуджує чуттєвість, налаштовує мозок на творчість, дарує нові ідеї і несподівані рішення, підвищує впевненість в собі і своїх силах, розчиняє без сліду напругу, знімає біль при мігрені і сприяє допомозі породіллі, а також підсилює лактацію у годуючих матерів. З давніх давен за допомогою цього запаху позбавлялися від втоми і тяжких роздумів, а також покращували якість нічного відпочинку, адже сон в кімнаті, наповненій тонким жасминовим ароматом, позбавлений від кошмарів і важких сновидінь. Східні мудреці часто використовують ці властивості ефірного масла жасмину під час проведення медитацій, так як саме з його допомогою можна досягти максимального розслаблення, емоційного і душевного спокою і гармонії в душі. Цю ароматну рідину найчастіше застосовують для створення вишуканих парфумерних композицій. Багато пані вважають за краще користуватися замість духів і туалетної води чистим ефірним маслом. Масло має благотворним впливом на нервову систему людини, його аромат доцільно вдихати при неврозі, безсонні, підвищеної нервозності і дратівливості, депресії, стресі. Під час пологів на нижню частину живота породіллі кладуть ватний тампон, просочений декількома краплями олії, що полегшує біль і допомагає плоду швидше з'явитися на світло. Способи застосування жасминового масла. Аромалампи – це ідеальний засіб для ароматизації приміщень і терапевтичних процедур одночасно.
Додавайте в воду, налиту в верхню частину лампи, 2-3 краплі ефірного масла, підпалюйте свічку, і ваш лікувальний засіб готове. Найкраще ароматизувати приміщення перед сном, а також для зняття наслідків стресу аромакулони. Досить щодня додавати всього одну краплю жасминового масла в аромакулон, який носять на шиї, в якості оригінального прикраси і корисного терапевтичного інструменту. І ви будете захищені від стресу. Ваш емоційний фон завжди буде стабільним, а настрій – прекрасним. Ванни загальні та місцеві. Такі ванни мають благотворним впливом на шкіру, особливо пересушену і роздратовану. Ванна з жасминовим маслом розслабляє, очищає душу і тіло від негативу, знімає стрес, зменшує головний біль, сприяє хорошому сну. Масло слід додавати в транспортний засіб. Ложка вершків, незбираного молока, меду, піни для ванн. Так як чисті ефірні масла у воді не розчиняються, на одну процедуру вам буде потрібно всього 3-4 краплі жасминового масла на ванну. Якщо можливості прийняти загальну ванну з якихось причин немає, то тими ж властивостями для організму володіють ножні ванни або ванночки для рук. Вони добре розслаблюють, покращують регенерацію шкіри і особливо корисні перед манікюром і педикюром. На 2-3 літри води потрібно 1-2 краплі ефірного масла, розчиненого в носії. Додавання в засоби особистої гігієни. Ефірну олію можна додавати в креми для обличчя, рук і тіла, шампуні, кондиціонери і готові маски для волосся, гелі для гоління, піни для ванн. Бажано вводити масло в ту дозу засобу, яку ви відразу ж використовуєте. Шампунь або кондиціонер з жасмином покращує структуру шкіри і волосся, знімає сухість, живить ваше волосся і захищає їх від пошкодження. Масажне масло. В якості транспортного засобу підійде будь-аптечне масло для масажу або їх суміш, наприклад, персикове, кокосове, абрикосове, виноградних кісточок. На чайну ложку масажного масла додають 3-4 краплі олії жасмину безпосередньо перед проведенням процедури. Масло розтирають між долонь і наносять на масажовані ділянки шкіри. Масаж з ефірною олією жасмину – відмінний засіб для релаксу і зняття наслідків стресу. Крім того, шкіра, просочена таким засобом, придбає додаткову бархатистість, м'якість і чудово зволожиться. Так як жасмин є визнаним афродизіаком, то масаж з цим маслом нормалізує статеві функції як чоловіків, так і жінок, підвищуючи потенцію і лібідо. Застосування в косметології. Жасмин вважається одним з кращих засобів по догляду за сухою, тонкою, втомленою і травмованою шкірою обличчя і тіла, доданий в транспортний засіб. Крем-маску, лосьйон для зняття макіяжу, тонік. Він допомагає клітинам шкіри швидше оновлюватися, розгладжуючи дрібні зморшки і усуваючи почервоніння, свербіж, лущення, відчуття підвищеної сухості і надмірної стягнутості.
Так як масло проявляє сильні антиоксидантні властивості, то його регулярне застосування захищає клітини шкіри від руйнівного впливу вільних радикалів, запобігає утворенню нових зморшок, в тому числі і мімічних, покращує колір обличчя і вирівнює поверхню шкіри. У багатьох салонах краси застосовують масло жасмину для волосся. Воно не тільки ароматизує маски і бальзами, але і живить, зміцнює, відновлює структуру. У домашніх умовах можна застосовувати аромарозчесивання. Капніть 2-3 крапельки аромамасла на гребінець і прочешіть волосся в різних напрямках. Вони придбають блиск, аромат, стануть пружними. Можна приготувати маску для відновлення пошкоджених сонцем і хімічним фарбуванням волосся. На 2 столові ложки оливкової олії додайте 4 краплі олії жасмину, інтенсивно втирайте отриманий склад в коріння, а потім гарненько прочешіть волосся дерев'яним гребенем. При перетині можна втерти цей же склад в кінчики волосся. Поєднання масел, якщо застосовувати кілька масел одночасно, то можна домогтися значного посилення терапевтичного ефекту. Головне правильно складати комбінації. Фахівці з ароматерапії рекомендують поєднувати масло жасмину з наступними ефірними маслами: сандал, м'ята перцева, меліса, цитрусові грейпфрут, апельсин, лайм, шавлія, троянда. Ці масла характеризуються здатністю до пом'якшення різких насичених ароматів, до яких можна зарахувати і масляну вичавку жасмину. Протипоказання до застосування жасминового масла не бажано використовувати навіть в невеликих концентраціях при постійно зниженому артеріальному тиску, гастриті, особливо зі зниженою кислотною складовою, при різних патологіях нирок і у випадках індивідуальної непереносимості аромату або алергії на цю рослину не рекомендується встановлювати вазон з кімнатним жасмином в дитячій. Сподіваємося, що отримана інформація про цей дивовижний природний еліксир допоможе вам знайти красу, здоров'я і душевну гармонію.